Вітаю вас, шановні! Мене звати Сергій, а це проходження Assassin's Creed. Поїхали! Давайте, якщо ви сюди саме прийшли. Всьо. Погнали вниз. Нас підставили, не того надали. Це була пастка.
It was a trap.
Я чув, що похорон перетворився на хаос.
I had heard the funeral turned to chaos.
Що трапилось?
What happened?
Роберта де Сабле ніколи там не було.
Robert de Sable was never here. He sent another in his stead.
Він прислав іншого замість себе.
He was expecting me.
Він чекав на мене. Ти повинен піти до Аль-Муаліма.
You must go to Al-Mualim. There's no time.
Немає часу. Вона сказала мені, куди він поїхав і що планує.
She told me where he's gone, what he plans. If I return to Masyaf, he might succeed.
Якщо я повернусь до Масіафу, він може досягнути успіху, і тоді, боюся, нас знищать.
And then, I fear we'll be destroyed. We have killed most of his men.
Ми вбили більшість його людей, і він не зможе сподіватися на належну атаку.
He cannot hope to mount a proper attack. Wait, did you say she?
Зачекай, ти сказав вона? Так, це була жінка.
Yes, it was a woman.
Дивно, я знаю.
Strange, I know.
Але це буде іншим разом.
But that's for another time.
Зараз ми повинні зосередитися на Роберті.
For now we must focus on Robert.
Може, ми і проріділи його ряди, але він розумний.
We may have thinned his ranks, but the man is clever. He goes to plead his case to Richard and Salah ad-Din, to unite them against the common enemy.
Він йде до Річарда і Саладіна, щоб об'єднати їх проти спільного ворога, тобто проти нас.
Against us.
Без сумніву, вони помиляться, це безглуздо.
Surely you are mistaken. This makes no sense. These two men would never...
Ці двоє чоловіків ніколи б не пішли проти нас.
Oh, but they would. And we have ourselves to blame.
Але вони зроблять це.
The men I've killed, men on both sides of the conflict, men important to both leaders.
І ми самі всьому винні. Люди по обидві боки конфлікту. Люди важливі для обох лідерів. План Роберта може бути амбітним, але він має сенс і може спрацювати.
Robert's plan may be ambitious, but it makes sense, and it could work. Look, brother, things have changed.
Слухай, брате, все змінилося.
You must return to Masyaf.
Ти повинен повернутися до Масіафу. Ми не можемо діяти без дозволу нашого вчителя.
We cannot act without our master's permission. It would compromise the Brotherhood.
Я думав, що це скомпрометує братство. Я думав, ти це зрозумів.
I thought, I thought you had learned this. Stop hiding behind words, Malik.
Досить ховатися за словами, Малік. Ти тримаєш віровивчення в руках своїх орендарів, як щит.
You wield the Creed and its tenets like some shield. He's keeping things from us.
Він приховує від нас важливі речі.
Important things. You were the one told me we could never know anything, only suspect.
Ти сам казав мені, що ми ніколи не дізнаємося. Ну і я і підозрюю, що ця справа з тамплієрами йде глибше.
Well, I suspect this business with the Templars goes deeper.
Коли закінчу з Робертом, я напишу Масіаф.
When I'm done with Robert, I will write for Masyaf. He may have answers. But perhaps you could go now.
Тобі краще поїхати зараз. Я не можу залишити місто.
I cannot leave the city.
Тоді ходи серед його людей, шукай тих, хто служить йому.
Then walk amongst its people. Seek out those who serve the ones I slew. Learn what you can.
Дізнайся все. Ти називаєш себе проникливим.
You call yourself perceptive.
Можливо, ти побачив те, що не зміг побачити я.
Perhaps you'll see something I could not.
Я не знаю.
I don't know.
Мені треба подумати.
I must think of this.
Роби, як знаєш, друже мій.
Do as you must, my friend.
Але мені час їхати в Арсуф.
But it's time I ride for Arsuf.
Кожна мить, що я зволікаю, ворог випереджає мене на крок.
Every moment I delay, our enemy gets one step ahead of me.
Будь обережним, брате.
Be careful, brother.
Обіцяю.
I will be. I promise.
Так, треба в якийсь Арсуф поїхати, а де цей Арсуф? Зрозуміло, треба туди тікати. На конячки. Так, я тут колись коня припаркував. Ти серйозно? Та ну залазь на коня, ёпта! Піпець. Так, куди нам треба? Кіндом, окей, погнали в Кіндом. Ага, Арсуф сюди, погнали. Так, я зрозумів, треба їх. Та ну злазь, ёптою.
Don't lose him!
Та слазь, ёпта.
لقد وجدته!
Злазь, злазь, давай, ти всі злазьте, всіх повбиваємо тут. Ладно, коняка не хоче переходити, мені не треба.
Come quickly! Don't let him get away!
Так. Хто там, де ти?
Ладно, погнали пішки тоді. Коня не даєте нам. О, там де ти? У-у. Вас не забагато. Ти що стільки перебити тут? Та ну не кричити так. Так, давайте по одному. Бо контратака щось погано працює, коли ви забагацько. Давай, ти. Ти ж руки тянеш. Все, далі погнали. Давайте, тройка. Готовий. Ріж, ріж його. Є. Так, ти останній, давай. Давай, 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 йди сюди. От ти собака така. Бігають тут всякі зверху. Так. Що тут де ще? Ага, я вас бачу. Ой-ой-ой. Ага, вас я не побачив. То ну відстаньте від мене. А ви будете спускатися? Будете. Тихо, тихо. Я не встигаю всіх побачити. Ого! Це що за... Та ну ти чо? Ну так блокуй удар, що ти?
Чого ти не повертаєшся туди?
You cannot escape!
Жах. Та ну ну то ти, ти дивишся, йоптана. Капець тут, блін. Скільки вас. Гади зажимають. То ну що ти там валяєшся?
Stop running! You cannot escape!
Kime boyun eğmek istiyorsun?
You won't get away from me!
Та йоп, ти взагалі не дають мені нормально відбиватися. Як це так?
Beni yenemeyeceksin.
I will end your life.
Та мечем би я не... Капець швиряє, як собачку. Так.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Хто з вас? Так, ти останній, давай, давай. Тільки не тікай. Клас, нарешті. Фух, погнати далі. Хоч кудись доберуся чи ні.
Давай, давай, стрибай, стрибай сюди. Опа, три. Ну, ну ви що, лицарі? Капець. Давайте я вас пробігу. Можна? Я тільки спитати. Ні, не можна пробігти, треба всіх вбити. Ух, з лицарями важче. Так. Вони трошки сильніші лицарі, ніж ті. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так. Та гаси, гаси його мечем. Тихо, кого я це спіймав? Ага. Добивай, добивай його! Так. Давай, ще вас четверо залишилось. Троє. Так, ти у нас лицар, цей хрестоносець. Махай він культяпками. Ну куди ти тікаєш? Ні, смерть то ви. Не треба було мене чіпати. Так, і що у нас тут все? Так, тут у нас король Річард.
Come no further.
Зачекайте, я приніс лише слова, а не зброю.
It's words I bring, not steel.
Пропонуєш умови капітуляції?
Offering terms of surrender then.
Тоді саме час.
It's about time.
Ви не зрозуміли.
It's Al-Mualim who sends me, not Salah ad-Din.
Аль-Муалім послав мене, не Салахаддін.
Assassin!
Асасін? Що це означає?
What is the meaning of this?
І поквапся з цим.
And be quick with it!
Це два зрадник.
Traitor in your midst. And he has hired you to kill me?
І він найняв тебе, аби вбити мене, щоб позловтішатися перед тим, як ти вдариш.
Come to gloat about it before you strike? I won't be taken so easily!
Мене так просто не візьмеш. Я прийшов не вбити вас, а його.
It's not you I've come to kill. It's him.
Тоді кажи, щоб я міг судити правду.
Speak then, that I may judge the truth.
Хто цей зрадник?
Who is this traitor?
А, йти треба. Окей, погнали поближче.
Робер де Сабле, мій лейтенант. Він має на меті зраду, а він каже інше. Він прагне помститися вашому народу за хаос, який ви спричинили в Акрі, і я схильний підтримати його. Декілька моїх найкращих людей були вбиті вашими. Це я їх убив, і не без причини.
It was I who killed them, for good reason.
Послухайте мене.
Hear me out.
Вільям Монферрат прагнув використати своїх солдатів, щоб силою захопити Акру.
William of Montferrat. He sought to use his soldiers to take Acre by force. Garnier de Naplouse.
Гарньє використовував свої навички, щоб і контролювати всіх.
He would use his skills to indoctrinate and control any who resisted. Sybrand, he intended to block the ports, preventing your kingdom from providing aid.
Сібран, він мав намір заблокувати порти, щоб не дати вашому королівству надати допомогу.
They betrayed you, and they took their orders from Robert.
Вони зрадили вас і отримували накази від Роберта. Ти думаєш, я повірю в цю дивовижну історію?
You expect me to believe this outlandish tale?
Ви знали цих людей краще за мене.
You knew these men better than I.
Ви щиро здивовані, дізнавшись про їхні злі наміри.
Are you truly surprised to learn of their ill intentions?
Це правда?
Is this true?
Мій сеньоре, перед нами стоїть вбивця.
My liege, it is an assassin that stands before us.
Ці істоти майстри маніпуляції, звичайно, це неправда.
These creatures are masters of manipulation. Of course it isn't true.
У мене немає причини обманювати.
I've no reason to deceive.
О, але є у тебе.
Oh, but you do.
Ти боїшся того, що станеться з твоєю маленькою фортецею.
You're afraid of what will happen to your little fortress.
Чи витримає вона об'єднану міць сарацинів і армії хрестоносців?
Can it withstand the combined might of the Saracen and the Crusader army? My concern is for the people of the Holy Land.
Я турбуюсь про народ Святої Землі.
If I must sacrifice myself for their peace, so be it.
Якщо я повинен пожертвувати собою заради миру, нехай так і буде.
This is a strange place we find ourselves in.
Це дивне місце, в якому ми опинилися.
Each of you accusing the other.
Кожен з вас звинувачує один одного. На це немає часу.
There really is no time for this. I must be off to meet with Saladin and enlist his aid.
Я мушу їхати на зустріч з Салахадіном, щоб покінчити з ними.
The longer we delay, the harder this will become.
Чим довше ми зволікаємо, тим важче нам буде. Зачекай хвилинку, Роберта.
Hold a moment, Robert. Why?
Навіщо? Що ви задумали?
What do you intend?
Ви ж йому не вірите?
Surely you do not believe him? It is a difficult decision, one I cannot make alone.
Це важке рішення, яке я не можу прийняти сам. Я повинен залишити його в руках того, хто мудріший за мене.
I must leave it in the hands of one wiser than I. Thank you.
Дякую. Ні, Роберт, тільки не ти.
No, Robert, not you.
Тоді хто?
Then who? The Lord.
Лорд.
Let this be decided by combat.
Нехай це вирішить битва. Без сумніву, Бог буде на боці того, чия справа праведна.
Surely God will side with the one whose cause is righteous.
Якщо це те, чого ви хочете, так.
If this is what you wish. It is. So be it.
Тоді так і буде. Мочить асасіна!
To arms, assassin! Pour la gloire du
А чо це я з усіма буду битися, та ви що, на приколі?
Je vais t'achever.
Капець.
Puis un assassin donner la force dont j'ai besoin. Que le Seigneur ait pitié de ton âme. Puisque tu y tiens, je vais t'achever. Tu veux mourir? Soit tu ne m'échapperas pas. Tu me fais perdre mon temps.
Так, правильно, мертві нехай відлітають, бо щось вони дуже близько лежать тут.
Puisque tu y tiens, je vais t'achever. Soit.
Du kannst nicht siegen. Was ist mit mir, du Narr? Du kannst nicht siegen. Le diable incarné. Je vais libérer ton âme.
Капець, що розмножуєтесь чи що?
Ton âme brûlera en enfer.
Щось зависло трошки.
Tu es le diable incarné.
О, контратака.
Je vais libérer ton âme. Ton âme brûlera en enfer.
Та як так?
Tu me fais perdre mon temps. C'est trop facile. Je vais t'achever.
Єс. Іди сюди. Так. То ніфіга собі аж скільки одразу Х П збиває. Як його бить? Він взагалі цей не цей. Тю. Юки-палки. Та ладно.
It's done.
Вирішено. Твоїм планам, як і тобі, прийшов край.
Rest.
Ти нічого не знаєш про плани. Ти лише маріонетка. Він зрадив тебе, хлопче, так само, як зрадив мене. Кажи ясніше, тамплієр, або мовчи.
Дев'ять людей він послав тебе вбити. Дев'ятьох, які охороняли таємницю скарба. І що з того? Не дев'ятеро знайшли в карбі вбивцю. Не дев'ятеро, а десятеро. Десять? Немає сенсу зберігати таємницю. Назви мені його ім'я. Ох, але ти його добре знаєш, і я дуже сумніваюся, що ти забереш його життя так само охоче, як забрав моє. Хто? Твій учитель. Аль-Муалім. Але він не тамплієр. Ти ніколи не замислювався, звідки йому так добре відомо, як нас знайти, скільки нас, чого ми прагнемо досягти? Він майстер асасінів.
Assassins.
Він майстер брехні. Ми з тобою лише два пішака в його великій грі. А тепер, після моєї смерті, я залишився тільки ти. Думаєш, він залишить тебе в живих, знаючи, чим ти займаєшся? Мені не цікавить скарб, але він зацікавлений. Єдина різниця між твоїм господарем і мною в тому, що він не хотів ділитися.
No.
Без іронії. Хіба це не парадоксально, що я, твій найлютіший ворог, вберіг тебе від небезпеки, а тепер ти забрав моє життя і в процесі покінчив з власним. Гарний бій, асасін. Здається, Бог сприяє твоїй справі цього дня. Бог не мав до цього ніякого відношення, я був кращий бійцем. Ти можеш не вірити в нього, але, здається, він вірить у тебе, перш ніж ти підеш.
Ah, you may not believe in him, but it seems he believes in you. Before you go, I have a question.
У мене питання є. Запитуй.
Ask it then.
Тоді навіщо?
Why?
Навіщо долати весь цей шлях, ризикувати життями тисячі разів?
Why travel all this way? Risk your life a thousand times, all to kill a single man.
І все це заради того, щоб убити одну людину? Він погрожував моїм братам і тому, що ми відстоїмо.
He threatened my brothers and what we stand for. Ah, vengeance then.
А, помста тоді.
No, not vengeance.
Ні, не помста.
Justice. That there might be peace.
Справедливість, щоб настав мир. Це те, за що ви боретесь?
This is what you fight for?
За мир?
Peace?
Бачиш протиріччя?
Do you see the contradiction? Some men cannot be reasonable.
Деякі люди не можуть бути розумними, як той божевільний Салахаддін.
Like that madman Saladin.
Думаю, він хотів би бачити кінець війни так само.
I think he'd like to see an end to this war as much as you. So I've heard, but never seen.
Я чув, але ніколи не бачив. Навіть якщо він цього не каже, це те, чого хочуть люди, сарацини і крестовий похід.
Even if he doesn't say it, it's what the people want. Saracen and Crusader alike. The people know not what they want.
Люди не знають, чого вони хочуть, тому вони звертаються до таких, як ми.
It's why they turn to men like us. Then it falls to men like you to do what is right.
Тоді таким, як ви, доводиться робити те, що є правильно, нісенітниця.
Nonsense!
Ми приходимо у світ штовхаючись і кричачи, жорсткі і нестабільні.
We come into the world kicking and screaming, violent and unstable. It is what we are.
Це те, ким ми є, ми нічого не можемо зробити з собою.
We cannot help ourselves. No.
Ні. Ми ті, ким ми вирішили бути.
We are what we choose to be. Your kind, always playing with words.
Такі, як ти, завжди грають словами.
Я кажу правду.
I speak the truth. There's no trick to be found here.
Немає ніяких хитрощів.
We'll know soon enough.
Ми скоро дізнаємось, але боюся, що сьогодні ти не отримаєш того, чого прагнеш.
But I fear you cannot have what you desire this day.
Навіть зараз, коли язичник Саладін прорізає моїх людей, і я мушу доглядати за цим.
Even now, that heathen Saladin slashed through my men and I must attend to that.
Але, можливо, побачивши, наскільки він вразливий, він перегляне свої дії.
But perhaps, having seen how vulnerable he is, he will reconsider his actions.
Так.
Yes, in time, what you seek may be possible.
З часом те, чого ти прагнеш, може стати важливим. Ви були не в більшій небезпеці, ніж він.
You were no more secure than him. Do not forget that.
Не забувайте, що люди, яких ви залишили правити замість себе, не мали наміру служити вам довше, ніж вони.
The men you left behind to rule in your stead did not intend to serve you for longer than they had to.
Так, так, я добре знаю.
Yes, I am well aware. Then I'll take my leave.
Тоді я піду.
The master and I have much to discuss.
Нам з моїм вчителем є про що поговорити.
It seems that even he is not without fault.
Здається, навіть він не безгрішний.
He is only human, as are we all.
Він лише людина, як і ми. Як і ти.
You as well. Safety and peace be upon you.
Безпека і мир вам. Так, і як нам повернутися? Буде швидке повернення. Я сказав, вставай, чорт забирай.
I said get up, goddammit! Listen.
Послухай. О, ні.
Oh no. Seems your assassin friends found us.
Здається, твої друзі-асасіни знайшли нас.
What?
Що? Як ви це зробили, Дезмонд?
How'd you do it, Desmond? Hey, look, I don't know what you're talking about, but whatever's going on down there has got nothing to do with me.
Слухайте, я не знаю, про що ти говориш, але що б там не відбувалося, я не маю до цього ніякого відношення.
They're here for you, and I sure as shit didn't invite them.
Вони прийшли по тебе, а я їх точно не запрошував. Яка там ситуація?
What's the situation down there?
Нас обстрілюють, зможете стримати його, чи мені евакувати полоненого?
Can you contain it, or do I need to evacuate the prisoner?
Їх лише п'ять або шість, вони в меншинстві. Є кілька поранених, але ми впораємось, у нас все під контролем. Чорт забирай, Дезмонд, ти не міг залишити нас у спокої?
God damn you, Desmond. You couldn't leave well enough alone. I told you I had nothing to do with this.
Я ж казав, що не маю до цього ніякого відношення. Як би я взагалі з ним зв'язатися?
How would I even contact them? Telepathy? Come on.
Телепатію? Ну ж бо, немає значення, вони все одно скоро помруть.
Doesn't matter. They'll be dead soon enough.
Послухай.
Here, have a listen.
Всі були нейтралізовані.
Looks like the cavalry won't be coming.
Схоже, кавалерія не прийде.
Come on, Doc.
Не прийде, док. Хвилину назад ви були в паніці.
You were freaking out a minute ago.
Невелика дослідницька база не така безпечна, як ви думали.
Little research facility not as secure as you thought it was? Worried they'll be back with more?
Боїмося, що вони повернуться з новими?
I don't think so, Desmond.
Я так не думаю, Дезмонд.
What Lucy here is trying to say is that there aren't any assassins left to come for you.
Люсі намагається сказати, що за тобою не залишилось вбивць.
We've been very busy this past year, hunting down your little enclaves, your desert communes and whatnot.
Ми були дуже зайняті в минулому році, полюючи на ваші маленькі анклави, пустельні комуни і таке інше.
I'm afraid you're on your own.
Боюся, ви тепер самі по собі. Почувайте, містер Майлз.
Rest up, Mister Miles. Tomorrow, we finish this.
Завтра ми закінчимо з цим.
Спати, да? З тобою не можна розмовляти. Дякую вам, що подивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, то спробуйте дотягнутися до вподобаєчки та тиснути на неї. А ще я буду дуже вдячним, якщо ви знайдете в собі силу та напишіть якийсь коментар під відео.